Слава Ісусу Христу! Куди? Слава Ісусу Христу! Слава Христу!
А на що він тільки поїв?
Ні, він сказав мені вчора, що він хоче пельмені. Так? Дякую. Хресно наліпили.
Що ти чеш, ж хресно наліпила?
Ти що, не дивилася сторіс вчора?
Та в нас є пельмені в морозилці.
Які куплені?
Які куплені?
Той гівнюк вже з'їв три рази.
Так.
А що то якісь не домашні пельмені, Галя?
Як не домашні?
Та якісь не такі красиві, як в мене були.
Ти хочеш красиві під маєні чи що?
Я тобі, Сергій, говорю, ти як йому даш хоч один пельмень,
Я всі з'їв.
Командуй, вони самі їдять, що хочуть.
Я з тобою говорити не буду.
Я всі з'їв, що ти переживаєш?
Вона сьогодні пише меню.
Добре, файно є.
Давай, Свята, вареники, пельмені вари, бо я вже доїв.
Що, будеш забирати в нього з рота?
А як?
Так. Що, як ваші справи? Кавалерочка, я вам скажу тако. Приїхали до байерів. Віталій хоче си куртку купити. Знаєте, він стиляга є. Ну, а я кажу, ну то хочеш, то хочеш, то вези мене вже до тих байерів, де ти сі вбираєш.
Боже, а тут речей просто.
Кавалерочка, бо завжди він тако до мене каже: Галь, їдеш зі мною? Я кажу, Віталік, я знаю, що таке байер. Покажи отако візуально.
Тут просто.
От бачите, оце от байери, вони ось так працюють. Тут взуття, дивіться, я вже приміряла. Такі класні пума, високі.
Угу.
На такій, знаєте, підошві є чорний колір і є ось такі білі. Вони взагалі, вони шикарно виглядають на весну, на осінь просто бомба буде. Зверніть увагу на ось ці кросівки. По-перше, вони є дуже-дуже легенькі, підійдуть на широку ногу, але кавалерка, тут кеди є, біленькі пума. Кеди такі, та тут куча всього, розові є.
Ну, які хочеш тут є.
Тут, розумієте, тут, щоб все передивитися, одного дня буде мало. Подивіться, такі є, Гес є, томіки є. Одним словом, тут є всього від вибору до кольору. Кавалерочка, ви знаєте, я свою сумку маленьку Calvin Klein брала в Італії в аутлеті. В них є ось такі сумки голубого кольору, точно така сама, як моя, але голубого кольору.
Така сама, як в тебе, але голубого.
Але кавалерка, та тут сумок є від вибору до кольору. Можна так скупитися, дивіться, хто хоче Валентину, купляйте, пишіть, я вам залишу навіть посилання. А того що за фірма?
Томік, а то Томік, Томік. Бачите, я ще в Томіку не розбираюся, бо я Томік, то Віталіка Томік. Дивіться, який класний рюкзак. Рюкзак взагалі шикарний. Ще такий рюкзак Бос є. Але, кавалерка, я вам скажу тако, Віталіка сумка через плече тут куплена.
Та все, я все тут купляв.
Куртки тут купляє, костюми спортивні тут.
Взуття, куртки.
Томіки ті, що на ньому, також тут. Кельвін Кляйн також тут. Ви завжди запитуєтеся, де він вдівається. Але я вам скажу тако, байери то такі, знаєте, продавці, що вони коли щось привозять, дуже скоро всі розбирають. І треба зразу хапати, ну, цей момент. Тут є і, от дивіться, кавалерка, навіть вам покажу, ну я вже щось собі тут рию, знаєте, таке, що тут є файнезне. Подивіться, яка класна куртка. Ті,
Футболки є, кеди. Є тут все.
боже, футболки. Подивіться, яка крутезна куртка. Що за фірма?
Томік.
Томік. Томік, ну Томіка люблять. Ви Томіка любите, ні? Кельвін Кляйн, ні, Томіка люблять. Ні, ну, кавалерка, але зверніть увагу, і футболки є.
Та вони все люблять.
Просто, що вам потрібно, треба питатися, а що у вас є? І вам зразу скинуть фотографії. Але на сторіночці є куча всього, є великий вибір.
Худі такі гарні.
Ну, я вам скажу тако, вдітися тут можна от і до.
Угу.
І светр, і футболка, і блайзер, і рюкзак, і сумка, і взутися. Одним словом, куча, куча всього. Зараз Віталік іде міряти свої куртки, але ця куртка реально крута.
Добре, то давай буду міряти трохи, бо то. Ну, дуже гарно.
Ще класно. Взуття шикардосне є.
Угу. Але взуття тут прям.
Дуже гарне, правда? Ну йди.
Добре, давай, йду я міряти.
Міряй. Кавалерочка, ми вже тут спор маємо, тому що Віталій хоче ось таку зелену куртку з чорним, а я хочу йому чорну куртку. Знаєте, що чорну? Бо якщо заталяпає, то ніс не буде видно на ній. Ну, але зелена хакі теж клас.
Ну, але вона мені подобається.
А ну покрутись. Ну, ви, кавалерка, тільки не пишіть, що вона малувата, і він просто любить, щоб його все общипало.
Ну, що, вона мені дуже подобається. Я так люблю, щоб обтягувало, так.
І ще є ось така кавалерочка з капюшоном. Теж дуже класна і крута, але їх мало. Ну і така, як в мене. І тепер дивіться, чорна курточка. Ну скажіть, що чорна є практична, але зелена також гарна. І я вже сама, якщо чесно, розгубилася. Я сильно тут не губилась, кавалерка. Я вже кросівки такі поміряла, такі розові, вже собі куртку знайшла.
Та ясно.
Бачите, тут так добре поритися, то зараз можна з цілим міхом йти до хати.
Повністю вдіться та й вийти звідси.
Ні, оця куртка дуже гарна, одна і друга.
Ну так, вона мені теж. Але і зелена мені теж подобається.
Ну, то вибач, дві брати не будемо, ні, 100% дві брати.
Тому в мене ще зараз будуть баталії.
Кавалерочка, ну з куртками ми вже оприділилися. Ми вдома вам покажемо, що ми вибрали.
Так.
Обирали між цією чорною пумівською Така зелена хакі з чорним пума і з капюшоном хакі пума. Ну, а тепер прийшла черга до кросівок. Є ось такі дуже класні кросівки, підуть і під спортивні штани, і під джинси, та під будь-що.
Ну, вони мені дуже подобаються.
Ось ці дуже крутезні.
І такі.
Наяву вони ще більш гарніше виглядають. Кавалерка, ви тільки Кавалерочка, ви тільки зверніть увагу, скільки тут є кросівок, і вони йдуть в різних кольорах.
Але їх є.
Чоловічих є дуже-дуже багато.
Дуже багато.
Подивіться, такі, хто сіточка любить. Або пума ось такі чорні. А ось ці то просто вогень, кавалерка. Я вам навіть не можу передати. Вони мені так подобаються. Вони такі класні. Кавалерка, ви знаєте, що я всюди, де би не була, я всюди звертаю увагу, щоб взуття не чути було нічим. Тобто ні смерділо, ні нічого.
Так, то точно.
Все перенюхала і скажу вам чесно, то не Китай, то і реально оригінальне взуття, оригінальні курточки. Посилання на сторіночку я вам залишу. Що вас цікаве, пишіть. Дівчата вам швидко дадуть відповідь, дуже швидко відправляють новою поштою, Укрпоштою. Є мінімальна предоплата. Ви можете на пошті все поміряти, оглянути і тоді вже заплатити. Ну, а Віталік приодівся, то приодівся.
Ми вже.
Ну, та я вам скажу, кавалерка, що я теж тут, знаєте, не липоніла язиком, а теж примірку робила.
Так, я ще вибираю між взуттям.
Кавалерка, хто з вас шукає легеньке жіноче взуття, кросівки або класні кеди, ви можете також їх придбати в цьому інтернет-магазині. Є ось такі кросівки, вони на весну і на осінь, вони є добротні, вони є якісні, запаху ніякого немає. Є ось такі кросівки, є такі високі, є білі пума, є чорні.
Такі. Угу. Чорні.
Та кавалерка, тут просто не описати.
Вибір просто нереальний.
От камеру сюди, ви тільки зверніть увагу, скільки їх тут є. І реально все таке якісне, класне. Кавалерка, візьміть собі до уваги ось ці. Ну вони мені так сподобалися, я вам передати не можу. А ось ці буде чи дощ падати, ну що-небудь, ваша ніжка завжди буде в теплі. Подивіться, висока підошва. Вони реально стильно і круто виглядають. Чи під джинси, чи під лосини, під що-небудь. Так що посилання, кавалерка, ми вам залишили. Дома зробимо розпаковку, що ми взяли.
Так.
І я вам скажу тако. І ось це взуття також з цього інтернет-магазину. І ось ця сумка також з цього інтернет-магазину. Віталік речей.
І вдома ще дуже багато речей з цього ж Інтернет-магазину.
Але, кавалерка, візьміть до уваги, що також є ось такі класні рюкзаки. Ну і взагалі на сторіночці є великий асортимент і взуття, і сумок, і рюкзаків, і верхнього одягу. Все, що вас цікавить, питайте. І вам зразу дадуть відповідь і дуже швидко все відправляють. Та й таке. <laughs> Давай, Віталій. Роби розпаковку.
А чого ти смієшся, скажи мені?
Кавалерка, щоб ви розуміли, він мене так смішить, що я не можу. Ну давай хвалися, що ти купив.
Куртку.
Ну ми вже зрозуміли з кавалеркою, що куртку.
Не одну, а дві.
Та ясно, гуляти то гуляти, ні?
Так. І чорну теж.
То, коротше, одна на весну, одна на осінь.
Так.
Щоб я навіть не бачила, що ти чорну вдіваєш.
То хто взяв? Ну.
Я.
Дивіться, які собі. Ну зараз будеш міряти, чекай.
Одинакові такі, як у Віталія. Та, я поміряю.
Чекай, зараз будеш міряла. І я собі теж взяв.
І Віталік взяв собі на літо кросівки.
На літо ось ці такі. Вони легенькі, просвічуються.
Літо, весна.
На літо якраз буде.
Тако покажи. О, дуже гарні. Ні, ні, дуже гарні.
Угу.
Кавалерка, свої я вам також покажу пізніше. Ви знаєте, що я дуже люблю. Я хотіла, щоб у нас з Віталіком були одинакові. І є. Далі.
Далі, далі. Що далі? Сало.
Сало.
То до картоплі.
Все вірно.
Фарш мелитий з теж салом, то на пельмені, бо пельменів мало вчора наліпили, таких пару кілограм.
Як то мелити?
Молотий, та мелений.
Молотий.
Молотий.
Мелений, молотий.
<laughs> Мелений молотий. То куряче філе. Не знаю на що, то воно буде там.
На салат.
І завтра ми їдемо на шашлики, тому взяли отаке 1,5 кіля шашлика готового.
Бо більше не буде.
Ну то більше нема, забрали останнє. Тому така в нас розпаковка. Мені вже жарко тій куртці.
Ну що, ти молодець.
Я знаю.
Ну що, кавалерочка, я вже приміряла кросівки. Скажу вам, що вони є крутезні, бомбезні, дуже-дуже зручні, файні.
Угу.
Ну і Галина задоволена. Гарно?
Дуже гарно. Супер. А що тут? Знов пельмешки, так?
То я вже всі пороздавала.
Ага, ти вирішила, так?
Угу.
Наліпити ай буде. Най буде, так?
Угу.
Най буде, най буде. Та ясно.
Зараз, знаєш, то ти бачиш, я вчора так само зробила.
Угу.
І скільки вийшло?
Та трошки вийшло.
Дві дощечки.
Угу.
А як пельмені були вчорашні?
Вообще вогонь. Прям я їх з'їв з такою насолодою. Прям дуже вогонь.
Так?
Ну.
То мені приємно. Та давай ти мав йти по роботі.
Добре, так, я йду, бо мені треба йти.
Ну давай.
Йой, я поняв, я не підходжу.
Я вам скажу, кавалерочка, що після пельменів треба обов'язково було пройтися. Правда, я пельмені не їла, але пройшлися, прогулялися, на дворі свіжо, скажу вам.
Угу. Угу. Так дуже добре свіжо.
Та, ще зустріли Ірину, Світу, Ліліана ще на роботі. Одним словом, хто працює, хто відпочиває, хто гуляє, хто вдома вже спить, кожен займається своїми справами.
Угу. Своєю справою, так.
Так. Але ми, кавалерочка, вже вдома. Йду зараз змиваю макіяж, в душ і лягаю спати, тому що рано треба йти до церкви. Так що всім на добраніч, мирної, спокійної ніченьки і зустрінемось вже завтра.